Все наше життя наскрізь просягнуте спілкуванням, і це прекрасно. Дружня підтримка, повага, любов, які виходять від інших людей, не тільки підтримують в скрутних життєвих обставинах, а й є неодмінним атрибутом успішності і щастя. Однак для того, щоб підтримувати хороші відносини з оточуючими, необхідно дотримуватись певних правил спілкування. Не збирайте образи, це дорого коштує. Не ображайтесь на дітей, що вони вас не розуміють. Роблячи добро, не чекайте добра. Благословен той, хто нічого не чекає, тому що він ніколи не буде розочарований. Не критикуйте, не сперечайтесь. У світі існує тільки один спосіб узяти гору в суперечці – це ухилитися від неї. Не нав'язуйте своє минуле оточуючим, якщо вас про це не просять. Оцінюючи поведінку іншої людини, постарайтесь взяти до уваги ситуацію і обставини. Не вимагайте і не чекайте від інших схожості з вами.